На порталі Дія або звертатися.
Щороку четвертої суботи листопада Україна вшановує пам'ять жертв голодомору 1932-1933 років і масових штучних голодів 1921-1923 і 1946-1947 років. Тоді Україна втратила мільйони життів. Долі тих, хто вижив, були скалічені. Цьогоріч жертв сталінського геноциду згадуємо в умовах повномасштабної війни Росії проти України. Тактика злочинців не змінилася. 9 місяців війни засвідчили: Росія має на меті знищити нашу націю, нашу ідентичність, культуру, мову. Для цього окупанти нас вбивають і депортують, руйнують міста, паплюжать прапор, спалюють книжки. Сталін у 20 столітті та Путін у 21-му обрали геноцид, бо інші методи покорення українського народу не спрацьовують. Один вдавався до блокади, терору, конфіскації харчів, інший вдався до війни. Та сьогодні ми успішно протистоїмо путінському геноциду. Ми маємо власну державу, ЗСУ та підтримку світу. І головне – згуртованість. Тому вистоїмо. Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо.